Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, чому такі малі пенсії, за словами екс-міністрів, і що не так в їх нарахуванні, і якими вони повинні бути? Дуже цікаво нам розписав оце все вищий розум. Він порахував, скільки повинні мати пенсіонери, і виявляється, що половина з наших пенсіонерів не отримує навіть половину від того, що мало б бути. І це дуже прикро, це потрібно змінювати. І для того, щоб це не були просто слова, а конкретні дії, завтра буде виставлене відео з резолюцією, з змінами, які були направлені до Кабінету міністрів, Пенсійного фонду на розгляд для того, щоб покращити це все становище. Тому уважно дивіться, завтра не пропускайте. Щоб не пропустити 100%, то долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, вмикайте дзвіночок, і тоді ви будете в курсі усіх цих пенсійних подій. А я розповідаю сьогоднішню тему доволі таки цікаво, доволі пізнавально, доволі конструктивно. Тому дивіться і обов'язково коментуйте на вашу думку, чи вистачить того на життя і як повинно бути то в пенсіонерів. Тож, колишній міністр соціальної політики – це та людина, яка займалася пенсійними реформами, нарахуваннями пенсій, заявила, що нинішні пенсії дуже малі. Мені здається, що якби він то робив при тому, як був міністром, і піднімав їх, то такої проблеми б не було. Але заявив, що дуже малі, але ще разом з тим заявив, що влада нас обманює. Тому що влада говорить, що пенсії такі малі через те, що дуже мало платників податків, які утримують пенсіонерів, тобто демографічна криза. Демографічна криза, коли на одного пенсіонера припадає один платник податків. Так. Но, за його словами, винна не так демографічна криза, тому що, наприклад, в тій самій Японії ситуація ще гірша. Там не гірша з пенсіями, а гірша з демографією. Там люди набагато довше живуть, середній вік життя набагато вищий, і, виходить, старих, пожилих людей дуже-дуже багато. Но при тому всьому пенсії у них нормальні, жити за них можна і в десятки разів вищі, ніж наші. А чому так сталося? Тому що там розвинута працююча економіка і нема чорних схем, чорного темного бізнесу, да, який не платить ніяких ні податків, нічого.
А в Україні, виявляється, за статистикою на 22 рік, а зараз вона, я думаю, ще гірша, що близько 10 мільйонів людей ніде не рахуються як працюючі, ніде не рахуються як платники податків. Тобто люди живуть ні за що, можна сказати, бомжі. Це різного роду ті, хто роблять ремонти всякі, ті, хто роблять десь там на домах автівки, ніде не реєструються. Да, вони роблять, молодці, но держава від того нічого не отримає і на пенсіонерів нічого не йде. Їм, звичайно, і стаж не йде, але на той стаж, я вам скажу чесно, з молоді зараз мало хто розраховує. І якби тих 10 мільйонів також платили внески, то ситуація виправилася б рівно в 2 рази. І пенсіонерам можна було платити рівно в 2 рази більше. Но то вже питання до інших, чому тих людей не питають, тому що за кордоном вже б спитали, як ти 10 років живеш, в тебе там, наприклад, троє дітей, а ти ніде не працюєш. За що ти вдіваєш дітей, за що ти живеш сам? Ну, у нас трішки поки інша історія. Але зараз мова буде йти про суми пенсій. Тож, ми задали питання, зараз є такі популярні мережі штучного інтелекту, тобто комп'ютер без участі людини, да, щоб він порахував, якими повинна бути пенсія. Тобто, відповідно до віку розрахував, скільки людині потрібно на життя. І ці результати досить цікаві. Послухайте уважно і напишіть, чи ви згодні з його розрахунками. Ну, в першу чергу, штучний інтелект виділив найголовнішу потребу – це харчування. Тобто, якщо людина не буде їсти, вона помре. І на харчування він виділив в районі 3000 гривень. Це відразу прорахував по кількості калорій, кількості продуктів, які потрібно з'їсти людині, там м'ясо, крупи, олія, яйця, все, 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 мука. В його підрахункам, а він має доступ до усієї бази цін, всього, то вийшло в районі 3000 гривень. Комуналка, на другому місці комуналка, ми знаємо всі, що комуналка зжирає дуже велику долю прибутків населення, і то не тільки пенсіонерів, звичайних працюючих, то ще більше, тому що в пенсіонерів ще є хоч якісь субсидії, ще щось. Тож, з урахуванням субсидії це 1500 гривень, 1500. Якби без субсидії ті суми були б в рази більші, так?
Транспорт, тому що потрібно кудись поїхати, приїхати. Ну, якщо то місто, то комунальний транспорт для пенсіонерів безкоштовний, так? Але все-таки якісь транспортні потреби були враховані, і то 500 гривень. Ну, по мінімуму, грубо кажучи. Лікування. Було враховано ряд найголовніших хвороб, це такі як гіпертонія, сахар, да? Найголовніших хвороб, які зазвичай в людей після 60 років починаються. І було визначено, що на лікування, якщо відняти ті ліки, які видають безкоштовно, потрібно ще десь додатково 1000 гривень. На одяг і засоби гігієни також в районі 1000. І якщо враховувати нинішню ситуацію, да, враховувати те, що дуже багато людей змушені виїжджати, переїжджати, залишати свої домівки, то було враховано ще на оренду житла в районі 5 тисяч гривень. Звісно, це вже така додаткова витрата, і 5 тисяч, якщо то в місті, то це дуже занижена сума, якщо то село, то в принципі можна вкластись і менше. Но беремо середньостатистичне в районі 5 тисяч гривень. І того в підсумку для проживання однієї людини один місяць потрібно 12 тисяч гривень. Ну, якщо то власне житло, то десь в районі 8. Це без ніяких лишніх потреб. Це от чисто по пунктам. Це десь не відпочити, щось собі додаткове не купити. І без всяких форс-мажорів, да, які в людей трапляються, а вони трапляються весь час, на жаль. Таким чином, що маємо в районі 8 тисяч гривень, це просто, щоб вижити отак по мінімуму. І в той же час, по статистиці, 62% пенсіонерів отримують до 4 тисяч гривень. Таким чином, можна спокійно констатувати, що більшість пенсіонерів живуть, десь мають лівий прибуток, напевно, да, бо вони живуть за межою бідності, тобто на ці гроші по підрахунку не можна було б вижити. Якщо брати пенсію 8 тисяч і більше, то ту отримує не більше 20% пенсіонерів. Тобто 20% лише пенсіонерів можуть забезпечити свої базові потреби. Я не говорю вже про щось вище. Тож, Маємо таку от ситуацію, пораховану штучним інтелектом. Завтра дивіться відео, де будуть конкретні пропозиції, як то все змінювати, і про коефіцієнти, і про стаж, і про зарплату, яка враховується, і про індексацію. Все те направлене вже в відповідні органи, тому обговорюємо то все разом. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.